Справжню ситуацію, справжню ціну і вжиті державою і прокуратурою заходи має змогу і зможе зараз прокоментувати запрошений сьогодні офіційно до Генеральної прокуратури для проведення відповідних процесуальних і інших дій командир штурмової групи батальйону «Донбас» Костанчук Тарас Дмитрович з позивним «Бішут». Я не буду розповідати за нього, надаю йому слово, будь ласка.
Я представлюсь трохи. Я Костанчук Тарас, командир штурмової групи батальйону «Донбас», керівник об'єднання учасників АТО «Справедливість», в яке, власне кажучи, входять в більшій своїй кількості це ветерани батальйону «Донбас», а також ветерани кількох інших добровольчих батальйонів. В батальйоні я з травня дві тисячі чотирнадцятого року по січень дві тисячі п'ятнадцятого року пройшов з боями <clears throat> від Артемівська, де командував обороною батальйону при першому бойовому хрещенні батальйону, і аж до Іловайська. В усіх бойових операціях батальйону я командував штурмовими групами безпосередньо. Разом з генералом Хомчаком я планував звільнення Іловайську. Потім сам очолив штурмову групу, що дійшла до комендатури Д Н Р в центрі Іловайська і утримувались там протягом трьох годин для того, щоб допомогти суміжним підрозділам зайти в Іловайськ з іншої сторони. В ході цього бою, прикриваючи підрозділ при команді відходити, я був важко поранений в голову і залишився в центрі Іловайська в оточенні протягом ще трьох тижнів разом з своїм бійцем, який теж був важко поранений в ногу і не міг рухатись. Після чого мені вдалося вийти, не потрапити в полон, вийти з оточення і вже потрапив в госпіталь на реабілітацію, лікування і так далі. У мене більше ста бійців, ветеранів батальйону «Донбас», які пройшли через всю війну, відпочинаючи від травня місяця і закінчуючи сьогоднішнім днем, і хто зараз вже не може більше служити з різних причин. По темі брифінгу. Я вас запевняю, що жодного тиску не здійснюється і, власне кажучи, не може здійснюватись на ветеранів батальйону Саме тому, що вони пройшли через таке, що на них тиснути якимось чином просто неможливо. На людей, що пройшли через пекло Іловайська, тиснути не можна. В батальйоні я командував службою безпеки батальйону, підтримував порядок, коли ми були в мирних, в мирній обстановці, не приймали участі в боях. Боролись з мародерством, з п'янством і з іншими негативними проявами, які бувають в будь-якому військовому підрозділі. Часто до мене звертаються зараз з різних причин, з різних там мотивів родичі когось з хлопців, які потрапили в халепу, були заарештовані або ще щось за якісь там, з якихось причин. Жодного разу не було такого, щоб я побачив, розібравшись, що там когось, до когось мають претензії необґрунтовано. Під час війни, під час бойових дій мене більше всього дратували люди, які пробували скористатись тим, що у нас іде війна. дев'яносто відсотків особового складу добровольчих батальйонів просто воювали. І були біля десяти відсотків негідників, які, крім того, що не воювали, а ще й прикриваючись нашими прапорами, нашими емблемами, нашим іміджем, пробували собі заробити якісь матеріальні цінності або дивіденди. Я їх ненавидів точно так же, як і ворога по ту сторону фронту. На моє звернення в Г П У, яке ми зробили через адміністрацію президента, мене запросили для ознайомлення справи, що стосується Іловайська. Я мав можливість тільки що, я фаховий юрист, ознайомитись мінімально з тим, на що би був час. Але мені зробили допуск, я підписав про нерозголошення, і я побачив те, що хотів побачити в першу чергу. Там біля ста сторінок тільки експертизи. Це без додатків, яка була проведена по Іловайській справі. Там томи додатків до цієї експертизи. Там є підписи, те, що мене я хотів побачити, Юрія Бутусова, якому я довіряю як експерту, як людині. У мене з ним хороші стосунки, я йому довіряю. Там Головне, що я побачив, що дійсно справа ведеться. Тепер ми матимемо допуск і буду я сюди ще приходити не один раз для того, щоб ознайомитись повністю з ходом слідства і щоб справа йшла вперед якомога швидше. Природньо, що є запит родичів загиблих, родичів пропалих безвісти і, власне кажучи, бійців і їх родичів до цієї справи. Але справа ведеться, це я тільки що побачив. Я побачив те, що хотів побачити, це мене задовольнило. Зараз я своїм бійцям, родичам загиблих розкажу деякі деталі, того, що я побачив. Я побачив, що нічого там не скривається. Я побачив прізвища, які я хотів побачити, до яких у нас, можливо, будуть запитання. Справа ведеться, і я впевнений, що з нашою допомогою вона буде завершена і буде вчасно передана в суд. Як юрист я теж розумію, що незавершену, недовершену справу не можна передати в суд, тому що вона просто розвалиться. Справа по Назарову передана в суд, і це великий плюс і великий результат. Як по мені, тут нічого не скажеш. Справа відкрита, справа прозора. Я вірю, що всі кримінальні справи, які стосуються загибелі наших бійців, загибелі і взагалі всього неподобства, яке зараз в країні робиться, будуть передані в суд. І ті, хто будуть там визнані винними, будуть покарані незалежно від того, які вони погони носять, які вони становище займають і так далі. Дякую вам за увагу.